Ще один захисник України, житель селища Вороніж, повернувся додому на щиті. Сергій Терещенко народився п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року і став середнім сином у багатодітній родині. Тут же пішов до школи і найбільше любив історію, адже завжди цікавився людьми і подіями, які змінювали світ. Після школи вступив до Центру професійно-технічної освіти. Техніка, садівництво, будівництво. Він був багатогранним і цікавився багато чим.
Найбільшим захопленням Сергія були бджоли. У саду родини стоїть багато вуликів. І саме там він проводив левову частку свого вільного часу. Єдине, заради чого він довго пропадав у телефоні, це читання інформації про бджіл, догляд за ними та секрети пасічництва.
У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Сергій створив сім'ю з коханою дівчиною. Невдовзі у подружжя народилися син та донька.
Сергій Вікторович мріяв добудувати та облаштувати свій дім, зробити його затишним і спокійним місцем для всієї родини. Він часто уявляв, як разом з дружиною зможе насолоджуватися тишею та спокоєм, нянчити онуків, радіти їхнім першим крокам та словам. шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік встав на захист батьківщини. Він ніколи не тікав і не ховався. Завжди казав, хтось же має захищати дім і своїх рідних.
На Донецькому напрямку виконував обов'язки майстра по ремонту безпілотних авіаційних комплексів. Для багатьох своїх побратимів став не просто авторитетом, а наче батьком.
Ворожий Б П Л А обірвав життя героя на Донеччині. Світла душа воїна відлетіла у засвіти двадцятого серпня цього року. Під час повернення з бойового спеціалізованого завдання Сергій Вікторович Терещенко отримав поранення, несумісні з життям.
Світла людина із світлими помислами і бажаннями на майбутнє, на жаль, пішла з життя через ненаситну війну, яка забирає і забирає у нас найкращих синів України. Висловити слова пошани рідним захисника та вклонитися героїчному подвигу справжнього патріота Сергія Терещенка прийшли ті, хто його знав, поважав і любив.
Вкотре рашист забрав нашого земляка, нашого героя Сергія.
Вічна слава, вічна пам'ять Сергію, шана його рідним і близьким. Всім нам миру. Слава Україні!
Дозвольте від всіх мешканців селища рідним і близьким виразити співчуття. Сергій захищав нас з вами, нашу землю. Дякуємо йому. Дякуємо всім Збройним силам України.
В нашому закладі його пам'ятають як відповідальну, добру, життєрадісну людину, як друга, завжди готового прийти на допомогу. Колектив Шосткинського центру професійно-технічної освіти висловлює глибоке співчуття рідним та близьким Сергія. Низький уклін вам і загиблому герою. Дякуємо тобі за те, що ти був і захищав нас. Світла пам'ять.
Сьогодні ми в останню путь проводжаємо героя-земляка, який віддав своє життя за майбутнє прийдешніх поколінь, за мирне майбутнє. Сергій Вікторович назавжди залишиться взірцем незламної волі і мужності для підростаючого покоління. Слава герою навіки! Щирі співчуття рідним.
На превеликий жаль, мріям Сергія Терещенка здійснитися не судилося. Він доєднався до небесного воїнства у сорок дев'ять років. Нехай світла пам'ять про оборонця, який склав свою голову заради щасливого майбутнього нашої держави, буде сильніша за смерть. Шостка – одне з небагатьох провінційних містечок, де суб'єктам господарювання надається часткова компенсація вартості електрогенераторів та альтернативних джерел енергії. Про це нагадав міський голова під час засідання виконкому, на якому розглядалося відповідне питання.
Не так багато міст, які на протязі двох років платять гроші за це, розумієте? Ну, в другому місці тобі і копійки не дадуть. А, а якщо ти через кредитний ресурс пройшов, то ці гроші хватить поки на перший знос і на відсотки, а, а потім можна, ти ж будеш заробляти, економити електроенергію, і таким чином виробництво буде заробляти, і можна віддати кредитні ресурси. Це початок, і у нас і електричні панелі, і електростанції. Будемо працювати. Ми думаємо і далі. У нас лічильники, це третя програма, яка працює по воді. І ми будемо розширяти це. Ми будемо спектр всіх зацікавленості людей в автономному енергозабезпеченні. Мається на увазі енергозабезпечення вода, каналізація, електроенергія і мається на увазі і тепло, опалення.
Тобто такі напрямки будемо розширяти. Але ми поки що готуємо, вийдемо з пропозицій до депутатів міської ради, будемо, будемо напрацьовувати це.
В рамках розгляду даної теми очільник громади повідомив присутніх про непросту ситуацію, яка наразі складається на Сумщині у зв'язку з обстрілами енергооб'єктів, які останнім часом стали регулярними.
Позаминулу ніч наша громада піддалася серйозному авіаційному нальоту по, по системі енергозабезпечення. І вночі була виведена з ладу в Вовнянському старостинському округі інфраструктурний об'єкт, і за чого було виключено велика кількість населених пунктів. А потім ми не встигли приїхати до Шостки, як у Шостки, під Шосткою авіаційний напад, і було зруйновано ще один об'єкт. І практично минулу добу вся громада була без електроенергії. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній час частина об'єктів залишається без електрозабезпечення, в тому числі цілі північні райони.
Микола Нога нагадав, що сьогодні зранку лінії були пошкоджені і в Сумській громаді, а Путивльська, Новослобідська і Білопільська громади теж частково без електроенергії.
Ворог методично намагається знищити нашу систему, і тому резервні системи забезпечення треба, треба взагалі їх розконсервувати, бо ми вже привикли, давно не запускали, заправити, поміняти масла, відпрацювати і підготувати людей на випадок, коли потрібно буде працювати. До речі, система водозабезпечення, вчасно запустили електрогенератори, другі аварійні системи енергозабезпечення, і вода в місті з'явилася не, не через довгий час. Але треба удосконалювати цю систему.
До речі, повертаючись до питання по наданню часткової компенсації суб'єктам господарювання у Шосткинській громаді, варто нагадати, що той, хто скористався даною програмою чи планує це зробити, повинен пам'ятати, що міська влада повертає певні кошти, натомість суб'єкт має надавати доступ до встановлених альтернативних джерел електроенергії сусідам, які цього потребують.
За даними Шосткинського районного управління поліції, основними причинами зростання аварій та дорожньо-транспортних пригод у регіоні є початок мотосезону та недостатня обізнаність учасників дорожнього руху щодо правил безпеки, порушення швидкісного режиму та керування транспортом без прав. Поліція фіксує численні адміністративні правопорушення. Зокрема, пішоходи порушують правила переходу дороги, велосипедисти ігнорують обов'язкові вимоги безпеки, а скутеристи та мопедисти часто не мають відповідної категорії водійських прав. Про це в інтерв'ю розповіла інспекторка з комунікації Інна Розкошна.
Пішоходам варто переходити дорогу лише у відведених місцях, уважно дивитися по обидва боки та не відволікатися на телефон або навушники. Велосипедистам обов'язково використання шолома та світловідбивних елементів, рух смугою для велосипедистів або, як у нашому місті за її відсутності, лише правим краєм дороги. Дотримання правил та увага до інших учасників руху. Самостійна їзда дорогами загального користування дозволяється з чотирнадцяти років. До цього лише перебування під наглядом дорослих. Скутеристам та мопедистам обов'язково використання шолома та світловідбиваючих елементів, дотримання швидкісного режиму та правил дорожнього руху. Керування мопедами та скутерами дозволяється з шістнадцяти років за наявності водійського посвідчення відповідної категорії. В Україні керування транспортними засобами особою, яка не досягла шістнадцяти років, є порушенням закону і тягне за собою адміністративну відповідальність. За статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей.
Водії електросамокатів також допускають порушення. Загалом в Україні керування транспортними засобами без дотримання правил тягне за собою адміністративну відповідальність.
Щодо водіїв електросамокатів, то обов'язковим є використання шоломів та світловідбивних елементів, дотримання швидкісного режиму та правил дорожнього руху. Рух дозволяється по правому краю дороги або велосипедних доріжках, але не по тротуарах, якщо не передбачено це правилами дорожнього руху. Керування електросамокатами дозволяється лише з чотирнадцяти років, а також перевезення пасажирів заборонено. За порушення правил користування електросамокатом передбачений штраф за статтею сто двадцять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зараз у нас у більшості шкіл є офіцери безпеки, які регулярно у усіх класах проводять лекції і, зокрема, з правил дорожнього руху, детально розповідають про всі знаки, які у нас є у місті, і не тільки у нас, як правильно переходити ті ж самі пішоходи, як рухатися на велосипедах, на самокатах, на іншому транспорті.
Особливу увагу поліція приділяє безпеці дітей та підлітків. Батьки відіграють ключову роль у дотриманні безпеки. Контролюйте використання мотоциклів, електросамокатів, навчайте правилам з дитинства, не дозволяйте керувати без прав і будьте прикладом, підсумувала інспекторка.
Ми закликаємо всіх батьків піклуватися в першу чергу про життя та здоров'я своїх дітей, а також про те, що своїми неправомірними діями, недотриманням правил дорожнього руху вони можуть також травмувати або ж лишити життя іншу людину.
Поліція закликає всіх учасників дорожнього руху, пішоходів, велосипедистів, водіїв мототранспорту та електросамокатів бути уважними, особливо на пішохідних переходах, та суворо дотримуватися правил безпеки.
Ми закликаємо підлітків до самосвідомості, до невпинного дотримання правил дорожнього руху. І варто вам пам'ятати про те, що від ваших дій залежить життя та здоров'я не тільки ваше, а й оточуючих.
Шосткинське районне управління поліції продовжує проводити профілактичні заходи, спрямовані на підвищення безпеки на дорогах та зниження кількості Д Т П.